Хей-хей, з вами Делрей. Сьогодні в нас знову довге відео, а саме огляд першого ранку за Німеччину. Почнемо з резервів, будемо йти по наростаючій за бойовими рейтингами. Відразу скажу, що тут не буде рекомендацій по прокачці, суто огляд кожного танку на цьому ранку. Звісно ж, я підкреслю слабкі та сильні сторони, але вирішувати вже вам. Починаємо, так як я й казав, з резервів. І тут нам доступні цілих три танки. Першим з них розглянемо П З три Е. Він є трохи великоватим сарайчиком, в якому проживають цілих п'ять членів екіпажу. Проте надіятись на них сильно не доводиться, тому що башня цього танку відлітає від будь-якого снаряду. Також цей танк має середню рухливість та дуже повільно крутить баштою. Зате він має непогані як для свого ранку снаряди, які пробивають майже всіх противників. Щодо П З три Б, це той самий танк, що й попередній, але трішки відрізняється зовнішнім виглядом. Слідуючий резервний танк — це П З тридцять п'ять Т. Назва його йде від назви його гармати, яка, до речі, трішки краще, ніж у попередніх резервів. Також у нього є одноплощинний стабілізатор, який допоможе в стрільбі при гальмуванні. Переходячи на один і нуль, що є в принципі тим самим, що й резерви, розглянемо С Д К Ф З двісті двадцять один. Вона є маленькою машинкою всього-навсього з двома членами екіпажу, проте озброєна пробивними підкаліберами та має все той ж стаб, який допомагає розносити все, що рухається. Далі буде Штурмгешуц, який є дуже потужною САУ, тому що має сильні фугаси, які можуть виносити ваншотами кожного противника. Проте він не має бронювання, а також у нього відкритий корпус, що є великим мінусом. Ще один мінус цих фугасів — це дуже погана балістика, тому треба добре прицілюватись. Цей танк також частенько беруть на хайранг, де він непогано справляється. один і три зустрічає нас П З три Ф, в якого все те ж саме бронювання, дуже поганий горизонтальний привід та така собі рухливість, але його гармата вже має більш пробивні камерники, які можуть пробивати вже більшу кількість противників. Також на один і три існує вже й кумулятивний панзер, тобто П З чотири С, який може пробивати вже більш броньовані цілі, а також має набагато швидший горизонтальний привід, що допомагає цьому танку легше виносити противників. один і три може запропонувати також П З два С, озброєний він автоматичною гарматою, яка пробиває більшість противників на цьому БРу, та навіть башта повертається. Цей бойовий рейтинг має в своєму розпорядженні цілих два флакпанзери. Перший малоброньований та дуже відкритий, але володіє тією ж пробивною стрічкою, що й П З два С. Проте він має набагато швидшу скорострільність. А інший флакпанзер уже краще броньований та трішки краще рухається. Озброєний він точно так ж, як і попередній. На цьому БР в німців море танків, тому поговоримо ще й про П З тридцять вісім Т А, який є модифікацією попереднього Л Т та має трішки кращу гармату, що дає йому можливість пробивати більшу кількість противників. Останній танк один і три, а точніше САУ, це Панзер Йогер один, який озброєний непоганими камерниками. Але якщо попадеться вниз списку, то потрібно вже брати дироколи, якими часто треба вицілювати. Бронювання у цього танку, можна сказати, відсутнє. Рухливість така собі, хоча повертається на місці він і непогано. На один і сім є також модифікація П З два Ф. Цей танк уже озброєний набагато швидкострільнішою гарматою, завдяки чому він може набагато легше розносити противників. На два і нуль у німців є всього один танк, і це П З чотири Е, який є модифікованим попереднім С Т, та має вже трішки потужніші кумулятиви, що йому не дуже сильно допомагає, але все ж. два і три пропонує П З три Й, який ніби й непоганий, тому що плюс-мінус броньований, але має не дуже добрі снаряди, тому часто потрібно або вицілювати, або використовувати дироколи. До того ж тут все такий ж слоупочний горизонт. Ще на два і три є модифікація П З тридцять вісім Т Ф, який має додаткове накладне бронювання В Л Д, Але все ті ж погані снаряди, тому він не заслуговує особливої уваги. Останній танк на першому рангу — це штук три А, який є дуже хорошою САУ, так як озброєний стоміліметровими кумулятивами та перезарядкою всього-навсього в чотири секунди. Бронювання також непогане, але в ньому є декілька слабких місць. Рухливість краще середньої. В цілому можна сказати, що перший ранг Німеччини має досить непогані танки, але все ж є декілька танків, які не заслуговують уваги, а особливо якщо ви новачок. До речі, якщо ти новачок у грі, рекомендую переглянути інше моє відео, в якому я розказую і показую, що краще прокачувати новачку. А зараз, якщо тобі сподобалось саме це відео, то залиш, будь ласка, лайк, напиши теплий коментар та обов'язково підпишись. На зв'язку був Делрей, всього найкращого.
Що ти шукаєш в думках хащах, її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу.